Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Далі коротко про головне. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Уроки історії про Аушвіц. Пекло на землі. Презентація документального фільму стрічки про Траяна Поповича, мера, який розвивав Чернівці та врятував у свій час 20 тисяч місцевих євреїв. Як не втратити зір, скарги дітей і поради від офтальмолога. Війна з Росією забрала життя ще двох буковинців. Сьогодні відбулось прощання із воїнами, які захищали суверенітет держави. У селі Тарасівці провели старшого солдата Геннадія Нуку. Він служив у військовій частині А-3029. Ще й у селі Новоселиця Дністровського району прощалися із солдатом частини А-4267 Олександром Ткачуком. Вічна пам'ять та слава героїв, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, день знищення євреїв гітлерівською Німеччиною, проголошений Генасамблеєю ООН. Україна разом з усім світом уже 78 років поспіль 27 січня відзначає День пам'яті євреїв, жертв терору і гоніння під час Другої світової війни. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц-Біркенау, який побудували неподалік польського міста Освенцім. Пропонуємо пригадати уроки історії про Аушвіц, пекло на землі, а також злочини нацистського режиму.
15:00, 27 січня 1945 року. Солдати Першого українського фронту заходять до Аушвіц-Біркенау, найбільшого нацистського табору смерті. Їх шокує усе, що вони там побачили. Крематорії, газові камери, знаряддя тортур і тонни перемелених кісток, людських кісток. Із живих залишилося лише 7 тисяч виснажених і важкохворих в'язнів, з яких усього півтисячі – діти. Усі вони – це лише невелика частина тих, хто пройшов крізь пекло. Ті, кого нацисти не встигли вивести перед наступом радянських військ. У 1933 році до влади у Німеччині приходять нацисти. Вони мають чітку ціль – утворити расово чисту державу. Тож євреїв вважали чимось нижчим та чужим, ще й навіть загрозливим для німецької раси. Очистити світ від євреїв захотів Адольф Гітлер. Вся його політика була спрямована на це. Цей геноцид забрав життя 6 мільйонів. Жорсткі гоніння, вбивства і знищення євреїв у історії відомі як Голокост. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Прем'єра фільму про мера Чернівців відбулася у кіномистецькому центрі Івана Миколайчука. Сюжет кінострічки побудований на документальних фактах про Траяна Поповича, мера, який боровся проти утисків євреїв та досяг часткового скасування рішення щодо їхнього виселення. 20 тисяч чернівецьких євреїв залишилися жити у місті. Вони були врятовані. Більше про зйомки кінострічки та про саму прем'єру дивіться далі у сюжеті.
Неймовірна гра акторів, сюжет та історичні факти про видатного мера Чернівців, сотні глядачів – все це і не тільки створили відповідну атмосферу у кіномистецькому центрі Івана Миколайчука. Режисер фільму каже, рік клопіткої роботи вартий цього, аби про Траяна Поповича дізналися все більше людей.
Під час вже написання сценарію, коли я вже більш глибоко занурювався в цю тему, і я, відверто кажучи, в мене були моменти, коли в мене було навіть таке тремтіння від того, що я знімаю фільм про таку легендарну постать.
В'ячеслав Хабайло розповідає, що до своєї роботи поставився вкрай серйозно, адже прагнув, аби глядачі відчули всю атмосферу і поринули в історичний екскурс видатної особистості.
Цей фільм створений, ця 35-хвилинка створена для того, щоб глибше взнати не тільки Траяна Поповича, Пауль Целан, Роза Ауслендер, «Виживуть тільки закохані», Траян Попович та інші. От чому питання. Назва фільму трошечки завуальована.
Над проєктом працювала велика команда професіоналів. Кожен вклав частину себе у створення кінострічки.
Було супер. Тобто я відчував, що нас надихає пам'ять тих подій, які відбулися тут в 41-му році. І ця пам'ять надихає не тільки мене, але й всіх учасників проєкту.
Надихнув фільм і відвідувачів.
Неочікувано здивована, захоплена цією людиною настільки, скільки він віддав своєї душі, свого бажання самому жити, створити якісь умови для життя іншим людям.
Кінострічка В'ячеслава Хабайла, Сергія Воронцова та благодійного фонду «Спільні ресурси та ініціативи», що вийшов за фінансової підтримки Агенції міжнародного співробітництва та розвитку «Рой-Ейд» та Асоціації єврейських організацій та громад України, перекладений кількома мовами та братиме участь в міжнародних кінофестивалях. А вже після він з'явиться в мережі, аби кожен міг відкрити для себе видатну постать Трояна Петровича. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І в продовження теми чернівецький репортер вирішив дізнатися, як часто відвідують кінотеатри українці та які кінострічки національного виробництва їх надихають та чому це важливо.
Насправді не часто, а від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, я була раз чи два. Думки мої тихі, мені здається, я дивилася, ну це з останнього. Так, звичайно, дивилася і, Боже, і Поводир, і дуже багато кіно, Боже, Мирослав Слабошпицький.
І я в кіно не ходжу.
На жаль, не часто. І останній раз я була в кіно, мабуть, роки 3 тому в Харкові. Я вважаю, що українське кіно класне, воно розвивається, я за ним якийсь час слідкувала.
Наразі не дуже часто, але взагалі якість українського кінематографу, і це достатньо високий рівень. І, до речі, я вважаю, що наші фільми дійсно варті світових нагород.
Взагалі, останній раз це було в неділю. Дуже важливо, щоб вітчизняний кінематограф розвивався.
Ну, слухайте, треба підтримувати, по-перше, своїх, а по-друге, останнім часом, правда, класні дуже фільми виходять.
Не часто ходжу, на жаль. Раніше було це більш привабливо, зараз такий час трохи більше сумний, наприклад, «Щедрик», то, звичайно, і ходимо, і бачимо, і раді з того, що і такі теми в кінематографі з'являються, і якість така.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли останній раз була в кіно, тому що немає часу. Готуючись до мультитесту, ще коли було ЗНО, то нам рекомендували дивитися фільми, такі як «Ревуть воли, як ясла повні».
Блекаути по Україні спричиняють не лише перебої у роботі підприємств, а й проблеми зі здоров'ям. Діти та батьки скаржаться, при недостатньому освітленні неабияк страждає зір, а особливо через телефони та інші гаджети. Напередодні нового навчального семестру мій колега Максим Берник розбирався, як уникнути погіршення зору.
Освітяни непокояться, без електроенергії діти вимушені більше користуватися гаджетами та навчатися у темряві. Директорка 22-го Чернівецького ліцею Леся Бабій переконана, у такий час особливо важливо слідкувати за здоров'ям школярів.
На організм є, звичайно, навантаження. Це і навантаження на опорно-руховий апарат, і, звичайно, для очей. Діти і так перебувають, тому що гаджети, вони виснажують дитячий організм, який ще тільки розвивається.
Поділяє думку директорки і Ірина. Жінка прийшла з донечкою до офтальмолога. Розповідає, її маленька Оля часто дивиться мультики у телефоні або на планшеті. Вже навіть почала мружитись.
Вона могла сидіти півгодинки без перестанку. І, звісно, Мені хотілося, щоб це було набагато менше.
Пригадує, вперше звернулись до фахівців 3 місяці тому, просто для профілактики. Лікарі виявили проблеми і одразу почали працювати над покращенням зору.
Ми що 3 місяці перевіряємо зір. Також ходимо на апаратне лікування для того, щоб підтримувати оцей зір, який в неї є, і навіть щоб і покращувався.
Також мама регулярно гуляє з донькою на свіжому повітрі та обмежила користування телефоном. Офтальмологиня Катерина Іринчина зауважує, варто дотримуватись чітких правил, аби вберегти зір.
Ми повинні слідкувати за осанкою дитини, і обов'язковим правилом це є відстань від очей до гаджету чи книжки. Ця відстань повинна становити 30-35 см.
Також наголошує, робоче місце має добре освітлюватись, сяйва від свічок чи гірлянд недостатньо.
Я б рекомендувала дотримуватись певних правил гігієни зору.
Чернівецький репортер вирішив дізнатись, чи дотримуються цих правил містяни.
Та ні, я б не сказав. Ні.
Катерина Іринчина підкреслює, ці рекомендації знадобляться не тільки школярам, а й дорослим. Ще лікарка радить не працювати без перерв.
Я рекомендую дотримуватися правила, яке називається 20-20. Тобто 20 хвилин роботи за гаджетами, чи, наприклад, 20 хвилин дитина читає книжку. Після цього дитина на 20 секунд відводить погляд десь на якийсь предмет, який розташований за 5 чи за 6 метрів від дитини.
І вже ці правила містяни знають.
Читати я б радив дійсно при світлі. Одного гаджета недостатньо. Треба, щоб була ще якась лампа, фонарик.
Інтернет не працює, <laughs> просто відпочиваємо.
Офтальмологи рекомендують регулярно перевіряти свій зір, особливо зараз, коли світла недостатньо, а монітори і екрани стали невід'ємною частиною роботи у дорослих та для навчання дітей. Максим Берник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Навчати якісніше. Освітяни Буковини пройшли сертифікацію. Це дозволить їм ще краще проводити навчальний процес в умовах війни та відключення електроенергії, зауважила директорка обласного центру якості оцінювання освіти. Усі деталі дізнавався Микола Швець.
Марина Мандзюк – вчителька початкових класів. Зізнається, на сертифікацію погоджувалась з побоюваннями, адже це складний та довготривалий процес.
Чесно кажучи, це не був такий виважений крок, більше спонтанний, тому що здавалося чимось недосяжним і переживала через те, що в цьому році набрала перший клас. Тому, не знаючи дітей, звичайно, якось трошечки було моторошно, але все-таки вирішила робити якісь кроки до цього. Тому зареєструвалася, як бачите, успішно пройшла.
Сертифікація педагогів складається з трьох етапів: зовнішнє незалежне оцінювання, анкета та оцінка роботи вчителя експертами.
Наш навчальний рік набагато складніший за попередні роки. Не пам'ятаю такої інтенсивної роботи. Ускладнилося в першу чергу через те, що частішали тривоги, Діти психологічно потребують так само постійної психологічної підтримки. І ми, як вчителі, маємо шанси вигоріти просто швидше в таких умовах.
Загалом сертифікацію пройшли 36 з 65 буковинських вчителів початкових класів, які зареєструвались на оцінювання.
Часи надскладні. Наші вчителі із сховищ, наші вчителі в умовах відсутності світла і інтернету все ж таки знаходять різні способи, по-перше, зв'язку зі своїми учнями, а по-друге, враховуючи різний рівень стресу, різний рівень пережитого кожної сім'ї, кожної дитини, особливо якщо в класі є внутрішньо переміщені особи, дітки, які пережили оцю всю трагедію війни, то вони володіють різними методиками компетентнісного навчання.
Така сертифікація надає вчителям 20% надбавку до зарплати впродовж 3 років. У 2023-му сертифікацію зможуть пройти, окрім педагогів початкових класів, вчителі математики та української мови. Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Погода у вихідні залишиться хмарною і морозною. Стовпчики термометрів вночі опустяться до позначки мінус 6 градусів за Цельсія, а удень очікується до 4 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, опадів не передбачається. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся C4 і пам'ятайте, разом ми сила.